Поліклініка без генератора. Днями до нашого телеканалу звернулась небайдужа рівнянка. За її словами, у місцевій дитячій стоматологічній поліклініці на час знеструмлень батькам з дітьми доводиться чекати відновлення електропостачання. Жінка зазначила, у медзакладі відсутній і генератор.
Добрий день. Хочу запитати в рівненських керівників, чому в дитячій стоматологічній поліклініці немає світла. Це теж лікарня. Де генератор для лікарні? Неможливо полікувати дитині зуби, бо немає світла.
Та, як виявилося, це не зовсім так. Насправді в дитячій стоматологічній поліклініці генератор є. Однак проблема полягає в його низькій потужності. Придбали його та облаштували спеціально відведене місце у медзакладі власними силами.
В нашому закладі встановлений один генератор, який забезпечує роботу однієї стоматустановки. Генераторів потужністю, яка би забезпечила функціонування всієї стоматологічної поліклініки, немає, тому що він коштує дуже дорого.
Світлана Вінтонник додає, у випадках знеструмлень допомогу надають лише пацієнтам, що потребують невідкладного медичного лікування. Планове ж відкладають до появи електроживлення. Водночас встановити потужніший генератор не мають змоги, адже це заважатиме мешканцям прилеглих будинків.
Так як і всюди, напевно, є скарги мешканців будинку на роботу генератора, і тому ми намагаємось не зловживати цим, ідучи на побажання мешканців будинку. Але генератор ми запускаємо, повторюсь, для того, щоб надавати невідкладну стоматологічну допомогу.
В управлінні охорони здоров'я міста зазначають, встановити потужніший генератор для живлення у стоматполіклініці буде складно.
Дитяча стоматполіклініка, та що на Марка Вовчка, вона знаходиться в житловому будинку. Через то там є дизель-генератор, який має невеликі потужності, але при цьому не створює значного шумового фону, і це не заважає мешканцям будинку. Стоматологічна допомога, яка зазвичай є плановою, продовжується в разі наявності світла і не створення ніяких шумових проблем для мешканців будинку. Через то і не розглядається більш потужний генератор, бо фактично він буде заважати мешканцям.
Нині ж, поки існують планові та аварійні відключення світла, дорослі та діти, що потребують невідкладної допомоги, також можуть звертатись до Рівненської стоматологічної поліклініки номер 1 за адресою вулиця Соломії Крушельницької, 46. Медзаклад забезпечений потужним генератором, працює у будні та вихідні дні цілодобово. Софія Капінос та Олег Шаламай. Телеканал ITV.